Зранку мешканці Санкт-Петербурга зустрічали цей жовтневий прекрасний день для нас, а для них не дуже. Холодний був, хоча нічого, дуже, ми зігріли. Зранку мешканці Санкт-Петербурга чули вибухи, просто таки попрокидалися замість кави, вирішили, що може їм це сниться, але виявилось ні, це сувора реальність розв'язаної Путіним війни прийшла до їхніх домівок. Місцеві ЗМІ писали, що атака безпілотників. Дивно, а міністерство Білоусова чомусь мовчало. А, хоча про що це я, звісно, не дивно. Вони ж завжди все применшують і кажуть, там, де відбувається щось, що насправді нічого не відбулося. Якщо не дивитися вгору, то так воно і є. Але вгору подивилися мешканці Петербурга і близько сьомої ранку повідомили, ми чули вибухи. А давайте і ми з вами послухаємо, як тепер живеться в Пітері. В Санкт-Петербурзі дев'ятнадцятого жовтня було збито безпілотничок. Про це їхньому виданню російському «Фонтанка» повідомили в екстрених службах, що в Пітері тепер все не фонтан. За надану інформацію, безпілотник був збитий силами протиповітряної оборони. Загрози для населення буцімто немає. Також, як пише телеграм-канал «Астра», який, відповідно, і поділився з нами і відео, і звуками, які ми чули, у Виборзькому та Приморському районах Петербурзі зникла електрика. Ви хотіли блекаут? Ви маєте блекаут, тільки не в нас, а в себе. В Россіті Лененерго, ну і нас, як з минулого, а вони ще живуть в минулому столітті, перепрошую, в часи Радянського Союзу. Значить, в Россіті Лененерго, в цій структурі, фонтанці розповіли, що сталося технологічне порушення, як будто би на обладнанні ста десяти кіловат. Ну ось так, Пітер без світла, Пітер з безпілотниками. Рідненьке Путіну місто а тепер дуже сумує за часами Ленінградської подворотні його молодості, бо тоді він хоча б не атакував інші країни. Да, він підривав свої будинки, та, йому він не шкодував, як і зараз своїх, але принаймні не чіпав інші країни, і тому безпілотники і ракети не, теле, не, не літали на територію Російської Федерації. Тепер все інакше. Окрім того, моменти вибуху, які чули мешканці Петербурга, потрапили на відео мешканців навіть однієї з населених пунктів з деревень, як у них там кажуть, Ленінградської області. Отак, вся Ленобласть прокинулася сьогодні зранку, дев'ятнадцятого жовтня, і зрозуміла, війна вже тут, війна вже поруч, війна на нашій території. Ну, а що ж ви хотіли? Забирайте свої окупаційні війська, перестаньте нас по з дев'ятої години вісімнадцятого жовтня терористичні нелюди обстрілювали нас шахедами просто і о дванадцятій сорок ще поодинокі потеряшки літали по нашому повітряному простору. Тобто з дванадцятої дванадцять годин, ще плюс три, п'ятнадцять годин росіяни тероризують нас і більше своїми шахедно-ракетними атаками. Тож цей, цей навіть ось так, і Ленінградська область неспокійно було їм там. Окрім того, повідомляють Що в неспокійно було і збивали цей безпілотник, і що немає світла таки. І це ще не все, не, не тільки Петербургу самому ж так палати, треба, щоб воно масштабувалося. Українські осінтдослідники підтверджують, що завод «Кремній Л», що в Брянську, також був атакований. Дійсно факт, дійсно, не дарма жалілася і місцева влада, і Міністерство агресії Російської Федерації, що на них знову хтось нападає. Атаку на завод безпосередньо саме на це місце лише про безпілотники говорили вони, так місцева влада не підтверджувала, але місцеві мешканці опублікували відповідні фото та відео наслідків, які ми бачимо з вами зараз на своїх екранах. І пізніше ці кадри верифікували осінтдослідники і підтвердили, так, це він, це заводі «Кремній Л». Міські адміністрації Брянська при цьому повідомили, що через ліквідацію наслідків пожежі, яка виникла після атаки безпілотників, перекрили рух, рух транспорту від кольца на полтинники. <laughs> То первуха, то полтинник, господи, яка країна алкашів, то, то таке і називають. До кольця у самольота. Ну, але вже ніхто нікуди не летить, тільки летять дрони, значить, на території Російської Федерації. Обмежено буцімто рух через атаку дронів на Брянщину було і на вулиці Красноармійській, і на вулицях, які прилягають до цієї Красноармійської, на цьому, на цій ділянці. А е, водіїв тамтешніх попросили шукати путі об'їзда. На Красноармійській якраз то і розташований ось цей завод «Кремній Л». І це далеко не перша атака на нього. В Брянській області в ніч на дев'ятнадцяте жовтня дрони атакували завод «Кремній Л». Це важливий російський завод. Це вже четверта атака безпілотників на це підприємство і зрозуміло, що не остання. Вночі, як повідомив телеграм-канал «Астра», в Брянську дрони атакували «Кремній Л», повідомили про це місцеві жителі. Внаслідок детонації вибухового пристрою збитого безпілотника в горищній частині нежитлової будівлі стався спалах. Вогнеборці ем ен ес Росії по Брянщині оперативно буцімто ліквідували пожежу, але це не точно. Постраждалих немає, писав вночі губернатор. Загалом над Росією за ніч цю в ніч на дев'ятнадцяте жовтня черговими засобами їхньої не, не, не ніякої <laughs> П П О знищено та перехоплено шістнадцять українських безпілотних літальних апаратів буцімто. Хоча вони зараз схильні до применшення кількості безпілотників з метою інформаційних вкидів і дезорієнтації інформаційної свого суспільства. Втім, за офіційним ось цим повідомленням, яке ми бачимо, тринадцять безпілотників буцімто були збиті на території Брянської області, два на території Ростовської області і один на території Білгородської області, заявили Міністерство оборони Російської Федерації. Згодом там додали, що близько сьомої п'ятнадцять при спробі київського режиму, це нас з вами, здійснити терористичну атаку із застосуванням безпілотних літальних апаратів по об'єктах на території Російської Федерації черговими засобами П П О знищено та перехоплено чотири українські безпілотники літакового типу над Брянської області. Гляньте, одразу кажуть українські. Ви що вже е, Обломки знайшли, як ви називаєте. І взагалі, чому ви говорите про безпілотники? Вас же ж завжди тільки дрон-обломок атакує, який спричиняє до таких наслідків, що і фактично можна порівняти з масштабами ракетних влучань. Вранці губернатор Брянської області додав, українськими терористами вчинено чергову атаку за допомогою безпілотників по нашому регіону. Пожалівся Богомаз. Не треба ставити в назву навіть своє, подивіться, телеграм-каналу В і З і всі ці букви А російської терористичної армії. То може і прилітати не буде. Воно ж все, Бог все бачить. Чотири безпілотники літакового типу, строчив один пост за іншим і рахував безпілотники всю ніч. Хтось овечок рахує, а Богомаз безпілотники. І писав, що чотири безпілотники літакового типу знищені силами П П О Міністерства оборони Р Ф. Завдяки злагодженій роботі всіх служб загоряння буцімто не допущено. Але ми бачили з вами зовсім інші відео, де загоряння допущено, а постраждалих, казав, нема. Атаку на завод місцева влада не підтверджувала, а про те, що це саме було на території заводу, повідомляли місцеві жителі. Кремній Ел, що за один, це один з найбільших виробників мікроелектроніки в Росії. дев'яносто чотири відсотки продукції підприємства у дві тисячі сімнадцятому році було випущено на потреби Міноборони Р Ф. Завод обслуговує концерни «Алмаз-Антей», аерокосмічне обладнання, «Сузір'я» та «Вега». Він робить деталі для систем П П О «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандер». Ну, чи то пак робив. Новий глава Ем Зе Ес Франції тут же з нами в українській столиці прибув до Києва. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро прибув до Києва в суботу, дев'ятнадцятого жовтня. Це його перший візит до України на цій посаді. Про це повідомляє Ле Парісьон. Міністр закордонних справ Франції приїхав в Україну аж на два дні з дводенним візитом. За даними медіа, він вже не відпочивав, а зустрівся з очільником Ем Зе Ес України Андрієм Сибігою. Яка ж мета візиту Барро? Підтвердити підтримку України з боку Франції, обговорити план перемоги України, ситуацію на фронті, а також умови життя українців. Напередодні візиту в ефірі французького радіо міністр заявив, що їде в Україну, щоб нести голос Франції, щоб нагадати, що Франція не відвернеться від жодної кризи. Ну, війни він мав на увазі, я впевнена. Сказати, що на карту в Україні поставлено безпеку нашого контингенту, включно з продовольчою та енергетичною безпекою. Саме таку ціль поїздки окреслював Барро перед нею. Варто додати, що це перший візит Жана Ноеля Барро в Київ на посаді міністра закордонних справ Франції. Він очолив відомство буквально наприкінці вересня, коли прем'єр Мішель Барньє сформував новий французький уряд.